Bluetti E B сімдесят, в яку вже були спроби втручання, і яка після зворотнього струму. На вихід прийшло двісті двадцять, наскільки пам'ятаю, клієнт пробував міняти ключі, але це нічого не дало. І станція не запрацювала, тому вона в нас. Тож давайте розберемо і подивимося, що з нею, і цікаво, що там клієнт, що клієнт там робив. І подивимося, чому вона все ж таки не працює. Якщо транзистори ніби були поміняні, чого вона не вмикається, чого вона не працює. Вскриваємо станцію. Опа. Як бачимо, все від'єднано, тому вона і не вмикається. Плата інвертора навіть не прикручена. І є листочок. А в листочку написано: на вихід прийшло двісті двадцять вольт, погоріли вихідні транзистори, поміняв усі і стало коротити питання на платі вход. Коротше, коротке по входу по низьковольтній частині тепер на платі. Цікаво, що таке, не дотепа пенсіонер. Транзистори прикручені через прокладки низьковольтні. Тобто пенсіонер все ж таки дотепа. Тут на дрейні плюс, а на радіаторі мінус. І тому, якщо прикрутити без прокладок, то воно коротить. Таке бачу декілька разів, коли інші майстри влізали і потім без прокладок просто прикручували, і отозі воно коротило. В низьковольтній частині стоять ен сі двадцять Т Д шістдесят б. Ніби також нормальні транзистори. Дійсно цікаво, чому воно ж створіло. Пенсіонер у нас дотепа. Давайте дивитись плату інвертора. Вона ніби так доволі акуратно копана, на щастя, бо іноді попадаються плати, гріті, перегріті, жовті, там, де все вже паялось, і там вже, скоріше за все, відмова від ремонту, бо там просто не зрозуміло, куди дивитись. Там, щоб був гарантовано був якийсь результат, треба просто всі деталі вже міняти і все. Бо якщо все гріте, все паяне, то чого очікувати не зрозуміло. А тут такого немає. Тут повезло. Плата вже в нас в руках. Паяне воно досить, досить погано, але думаю, це скоріше проблема паяльника, мабуть, і припоя. Пайка виглядає так собі. Мінявся резистор в колах стабілізатора дванадцять вольт. Не пам'ятаю, який тут має стояти, але є фотки плати, тому можна знати і поставити точно такі, які має бути. Також, що можна побачити, що мінялись всі ключі, мінявся один резистор і ніби все. І ніби все, а оця прокладка ізолююча під транзистором, вона якась дуже-дуже загваздана. Загваздана нагаром. Цікаво чому. Транзистори тут, до речі, поставлені низьковольтні ейч ю тридцять вісім десять, ейч ігрек тридцять вісім десять, а високовольтні ен сі е двадцять Т шістдесят б. Ніби воно має працювати. Давайте подивимося, чому тут ка зе. Чи є ка зе в високій частині? ка зе в високій ніби немає, а в низькій, в низькій є ка зе. А чого воно є? Чого в низькій є ка зе?
Хм. Цікаво. Або десь пайка, або, можливо, пробиває прокладка, бо ніби самі ключі не пробиті. Може відкрутити їх від радіатора і подивитися, що буде тоді? Все ж таки прийшлося зняти низьковольтний радіатор з ключами, і після цього виявили, що все ж таки, на жаль, ключі пробиті. Тобто низьковольтна частина тут пробита. Ой. І що більш неприємно, це те, що тут пробитий драйвер. ка зе. По драйверу ка зе, а по другому каналу, як бачимо, прогорівший резистор. До речі, по першому каналу також резистор прогорівший, але тут він, схоже, опір зберіг, а тут він просто в обриві. На драйвері чи то лак піднявся, чи все ж таки в ньому дюрка. І, скоріше за все, якщо згорів драйвер, то згоріла і шимка. Тобто по низьковольтній частині тут тотал, це і шимка, і драйвер, і обв'язка драйвера, можливо, обв'язка шимки, ну і самі ключі. І це ми ще навіть не дивилися високовольтну частину. Ну і прийдеться ще міняти цей коннектор. Тож давайте, мабуть, все це замінимо. Замінимо драйвер точно, обв'язку, ключі, коннектор, шимку під питанням ще, але я думаю, що прийдеться її міняти. І будемо пробувати вмикати. Бо ка зе в високовольтній частині немає, тобто пробувати вмикати можна точно. Можливо, воно впаде в помилку, але можна пробувати вмикати. Забув ще один важливий момент. Придеться ще шукати фотоплати. Вони в нас є, на щастя, щоб подивитися, чи тут стоїть правильний оцей резистор, і чи тут стоїть правильний діод. Бо діода тут, мені здається, взагалі не має бути. А резистор я не пам'ятаю, чи тут має бути, чи його не має бути, але він тут стоїть. Треба буде подивитись. Станція вже чутка зібрана. Стоять нові низьковольтні ключі, ось можна побачити їх. Також що? А також новий конектор ікс ті дев'яносто, відповідно, новий конектор на батарею. Припаяний, була замінена обв'язка біля транзисторів, а також був замінений сам драйвер. Шимку не міняли, шимка ніби робоча. Тобто такий мінімальний, мінімальний комплект ремонту. Також ще знизу плати поприбирали ті резистори та діоди, бо ніби вони і не потрібні. І давайте зараз підключати батарею і дивитися, що буде, чи буде вона працювати. Фонарик працює, але це не дуже цікаво. А розетки? Розетки не працюють. Шорт. Діод засвічується, блимає і тухне. Все. Розетки не працюють. На жаль, це не кінець ремонту. Цікаво, а що ж таке? Цікаво, що ж таке? Ще напруга п'ятнадцять вольт з стабілізатора. Давайте подивимося. Давайте подивимося.
п'ятнадцять вольт є. Якесь тріскотіння можна було почути. А п'ять вольт і п'ять вольт є. Тобто і п'ять, і п'ятнадцять вольт піднімаються, але на дисплеї шорт дуже-дуже погано бачно. От, можна побачити зараз. І інвертор не працює. Тобто проблема, на жаль, не тільки в низьковольтній частині була, а й в високовольтній. Придеться і її дивитись. Схоже, відео підходить к кінцю і, на жаль, не щасливому кінцю. Не кінцю з успішним ремонтом. Бачу, тут торчать клеми, а не контакт батареї, конектор батареї. Це бо підключали її станцію вже через ел бе же після нової заміни ключів. Як бачите, поміняли два ключа. Якщо проти вмикати розетки, станція одразу вимикається. Це бо ел бе же падає в захист, тому що що? Тому що станція знову попрацювала. Радіатор був, ми просто його зняли, щоб показати, що ключі пробиті. Так ось, станція знову попрацювала і знову вишибло ключі. Тобто підключали вже через ел бе же з обмеженням струму, щоб не палити всі транзистори. Це мало допомогти в теорії, але, на жаль, це не допомогло. Це не допомогло, все одно новесенькі оригінальні ключі, бам, згоріли. Знову ці два. Чого? Взагалі немає поняття. Бо знову вже стоять нові драйвера, знову вже стоїть нова єгешка. Тобто оця мікросхема. Поміняли ще двадцять дев'ять нуль чотири, яка могла бути причиною. Іноді через цю мікросхему в станції шорт випадає. Да. Але, на жаль, це нічого не дало. Пара включень працювало, потім включення, баш, бдищ, <laughs> знову вибило. Низьковольтні ключі на цей раз цілі, просто бо через ел бе же їх не змогло випалити ка зе в високовольтній частині, але високовольтна частина знову згоріла. Тобто, що в ітозі маємо? Маємо мінус шість новесеньких оригінальних ключів, мінус два драйвера і ЕГшка, ну і мінус ікс ті дев'яносто. Мінус ікс ті дев'яносто. І виходить, що цей ремонт пішов в гігантський мінус. Таке також буває, гігантський мінус, бо діагностика безкоштовна, а на успішний ремонт у нас іде як діагностика. Тобто ми втратили купу деталей, втратили гроші на цей деталь, відповідно, але клієнту вона буде віддана безплатно, безкоштовно. Тобто, як невдалий ремонт, як по ціні діагностики. Ну, а діагностика безкоштовна, тому безкоштовно, відповідно. Тому, на жаль, бувають і ось такі моменти. Не всі ремонти успішні, буває і ось таке, коли ніби елементарна схема, просто елементарна ЄГшка, шим-контролер і, і все. Воно, воно взагалі має працювати елементарно. В Zendure схожа схема в тисяча М, то там просто міняєте ЄГшку, воно все працює. Правда, там вісімдесят, вісімдесят двадцять, тут вісімдесят десять. А тут, на жаль, ні. Тут, на жаль, воно просто вигорає заново. І причини невідомі. Це, до речі, не перша така блюеті. Таких блюеті за весь час було вже, мабуть, штук під, під десять за весь час. Тобто не те, щоб їх було багато, але вони були. І жодного разу не вдалося встановити, в чому несправність. По замірам все нормально, п'ятнадцять вольт є, На бутстрапних конденсаторах напруги є, сигнали з Е Г є, ну з ЄГшки сигнали виходять, п'ять вольт є на ЄГшку, напруга висока піднімається і в один момент вишибає ключі. Чому? Ноль ідей, пробували міняти всі мікросхеми триста дев'яносто три. Не помагає. Міняв двадцять дев'ять нуль чотири, не помагає. Драйвера різні ставили двадцять один десять, двадцять один тринадцять, ес ел ем-ки, ірки, ноль різниці. Е Г пробували ставити різні, також не помагає, воно просто вишибає в різні моменти, іноді просто в шорт падає. Тобто або шорт, або вишибає. Ось так от елементарна схема, на перший погляд, може погризти голову і в ітозі заставити піти в мінус. Так що, мабуть, наступні рази просто не будемо більше брати, якщо шорт з незрозумілих причин, а тут якраз таке було, бо коли станція зайшла з міняними ключами після власника, то був шорт з незрозумілих причин. То, мабуть, наступні рази, якщо буде шорт з незрозумілих причин, то будемо просто відмовляти в ремонті. Бо, як бачимо, це закінчується нічим хорошим ні для нас, ні для клієнта. Бо клієнт чекав, грубо кажучи, витратити свій час, а ми витратили свій час і ще до того ж купу деталей. Да, ось такі справи. До речі, про <laughs> вигоду від ремонтів. Зараз вставлю скріншот, як людину в якомусь сервісі, не знаю в якому місті, правда, але в якомусь сервісі, це нам скинули, спитали, чи правда такі ціни. Хотіли розвести там тридцять шість тисяч гривень за ремонт Delta Pro, прикиньте. тридцять шість тисяч гривень, взагалі якась неадекватна сума. У нас цей ремонт коштує шість-сім тисяч, в офіціалів я щось чув одинадцять-п'ятнадцять ніби коштує, але це не точна інформація, просто чув, що таке є. А там пробували втюхнути, втюхати за тридцять шість тисяч, це взагалі кошмар. Цікаво, як вони існують з такими розцінками. На цьому, на жаль, кінець цього відео. Станція буде зібрана і віддана без ремонту, бо дефект плаваючий і чого воно вигорає, відловити не вдається. Плюс до того ж навіть ел бе же не спасає від цього. Тобто ел бе же спас низьковольтну частину, яка, так мовити, більш дешева в ремонті, а якраз таки проблемну високовольтну дорогу він не спас, вона вигоріла знову. Станція вже зібрана, і тепер вона буде працювати виключно як здоровий повербанк. Бо в неї працює зарядка, в неї працюють ді сі виходи, а інвертор виход двісті двадцять в неї не працює. Ну і ліхтарик в неї працює. Тобто це тепер здоровезний повербанк з ліхтариком. І все. Ось така сумна доля цієї станції. На жаль, але нічого з цим не попишеш. Але що цікаво, до речі, що, як бачимо, примітивність схеми – це не залог її ремонтопридатності. Бо багато хто думає, в основному, так би мовити, майстри якісь старої школи думають, що якщо схема примітивна, вона обов'язково ремонтопридатна. Як бачимо, ні. Ось дуже примітивна схема, шимка плюс ЄГшка, дуже примітивна схема, без процесорів, без нічого, без якихось мудронів, блоків живлення і зворотніх зв'язків, але воно не працює. Воно вибиває ключі систематично. З новою ЄГшкою, з новими драйверами, з новими ключами, з новою обв'язкою, з напругами в нормі, з, з всім в нормі взагалі воно вибиває ключі. Чого? Біс його знає. Незрозуміло, на жаль. Тому станція уходить без ремонту. На цьому вже тепер кінець відео. На все добре, до наступних відео.